Інформаційна служба «Інтера» мовить в ефірі телемарафону. Я Олександр Просяник. Великий тиждень для України і Росії, пророкує Дональд Трамп. Він написав про це в своїй соцмережі. Чого саме очікують у Вашингтоні і які обмеження вже підготували? Розпитаємо про все це нашого спеціального кореспондента у Сполучених Штатах Дмитра Анопченка. Дімо, вітаю. Тож, які заяви звучать із Вашингтона? Я знаю, що ти обговорював ситуацію з експертами, тож розповідай, що вони кажуть.
Ну, я хочу почати з заяв бравурних, які робить Дональд Трамп. Дійсно, у своїй соціальній мережі він написав і про те, що очікується великий тиждень для України і Росії, і що він буде насичений вирішальними подіями. Ну, тобто абсолютно гучні формулювання. Ось, наприклад, подумайте про сотні тисяч життів, які буде врятовано, коли ця нескінченна бійня завершиться. Він обіцяє продовжити працювати із обома сторонами, щоб впевнитися, що ці переговори відбудуться. Це була цитата. Ну і далі натякнув, що Сполучені Штати, теж цікава цитата, зверніть увагу, зосередяться на відновленні та торгівлі. Тобто, знаєте, це такий доволі прозорий меседж, що він хотів би, аби Україна і Росія почали прямі переговори за підтримки Сполучених Штатів, але без прямого посередництва, як, наприклад, було у Ер-Ріяді. Про необхідність такого кроку, саме прямих переговорів, американська адміністрація говорить останні кілька тижнів. З дипломатичних джерел я чую, що такі меседжі спочатку не публічно надсилалися Україні. Ну от зараз останніми днями вже представники команди Трампа почали про це публічно говорити. І оскільки майданчиком для таких переговорів запропонована Туреччина, ми знаємо, що Путін, наприклад, каже про 15 число у Стамбулі, то і посередником на прохання Трампа зараз якраз стає Ердоган, тобто максимально посилюється його роль. Цікаве питання, з яким важливо розібратися, ну а чому Трамп із його прагненням вважати себе і вважатися у світі миротворцем номер один хоче і згоден поділитися лаврами миротворця із іншими політиками, зокрема із Ердоганом. Я говорив про це з експертами, ну, наприклад, біограф Ердогана, автор найважливішої його біографії, професор Гюнтер, якраз сказав мені, що якщо турецьке посередництво буде вдалим, то успіх Трамп хоче приписати собі, якщо нічого не вийде, то вийде, що винен хтось інший. Ну, є ось така версія. Говорив буквально вчора із Майклом Макфолом. Його пояснення, в принципі, аналогічно схоже, що оточення Трампа приходить до розуміння, що Путін насправді не хоче миру, не готовий до справжнього миру. Ну і таким чином перекладають відповідальність, бо раніше весь процес не просто Трамп очолював в очах громадської думки, самих американців, в очах світу, ну ці переговори вони і уособлювалися особисто із Трампом. Хочу сказати, що у нас неймовірно цікава розмова із Макфолом вийшла. Я дуже раджу її подивитися сьогодні рівно о 9-й в моїй авторській програмі «Червоні лінії». Там буде багато цікавого стосовно цих переговорів, стосовно того, що відбувається, стосовно логіки Москви. А поки що хотів би трішки проанонсувати Ми ж знаємо, що європейці пригрозили Москві санкціями, якщо вона не піде на переговори, не погодиться на перемир'я. Ну і якраз Макфол, який очолює санкційну групу, вважає, що потенціал санкцій ще не вичерпаний, що дійсно рестрикції ще можна і треба використати для того, щоб придавити Кремль. Ну ось послухайте.
And he is an influential person, I think, in the U.S.
І коли Трамп у соцмережі написав: «Може, нам варто запровадити нові санкції», так я кажу: ну так візьміть і зробіть.
platform in the Trump administration. I think his interactions with First Deputy Prime Minister Svyrydenko helped educate him on what was actually going on.
Ви ж президент Сполучених Штатів, можна нікого не чекати. Я ж координую міжнародну робочу групу з питань санкцій проти Росії.
And I think as a diplomat, he should get a lot of credit.
Ми просто цього тижня опублікували новий звіт, і там пропонується чимало нових кроків, які можна зробити.
I think that was a very important channel of communication, especially when the most, before that, the most important channel of communication was between Mr.
Дії важливіші за слова, але навіть слова вже показують, що розчарування зростає.
Yermak.
Ну, коли Макфол каже, дії важливіші за слова, це варто сприймати і в контексті Росії, тому що хотів би, Саша, і тобі, і нашим глядачам пояснити, що взагалі відбувається, в чому розбіжності. Росія зараз, ну, те, що називається диявол в деталях, Росія зараз запропонувала, процитую, без попередніх умов відновити прямі переговори, перервані наприкінці 22-го року. Тобто вони вважають цю стамбульську зустріч можливу або запропоновану продовженням тих переговорів, що були. Я знаю українську позицію, знаю її не з преси, я її теж перевіряв і знаю, що українська позиція в тому, що до будь-яких переговорів з росіянами, а Київ, в принципі, відкритий до будь-яких форматів, до будь-яких сценаріїв, потрібно домовитися про перемир'я. Тобто не може бути переговорів в момент, коли Росія вбиває, в момент, коли Росія стріляє, в момент, коли Росія продовжує бойові дії, має бути перемир'я, ну а потім вже переговори. Путін, вірогідно, і чує це тут від експертів у Вашингтоні, спробує дійсно продавити, почати безкінечні переговори, ну а в цей же час продовжувати просуватися на фронті, захоплювати нові території, для того, щоб в момент, коли вже дійде до проведення лінії розділу, ну дійсно якомога більше територій спробувати захопити. Що цікаво, цю небезпеку дуже добре розуміють і тут, у Сполучених Штатах, тут, у Вашингтоні. Наприклад, спецпредставник Сполучених Штатів по Україні генерал Келлог надіслав публічний сигнал, що перед початком переговорів має бути досягнуте це 30-денне перемир'я, це 30-денне припинення вогню. Я процитую. Спочатку безумовне припинення вогню на 30 днів, а вже під час нього перехід до всеохоплюючих мирних переговорів, не навпаки. Ну, більше того, вустами Келлога американська адміністрація заявляє, що вони не згодні на сегментарне перемир'я. Пам'ятаєте, там обговорювали в Чорному морі або інші варіанти, як на умову для проведення цих переговорів, що вони хочуть перемир'я безумовно, ось генерал пише, Повітряне, наземне, морське, інфраструктурне на 30 днів. Ну і важливо розібратися, що робитиме Москва, чи вона це торпедуватиме. Я хотів би дуже детально про це поговорити сьогодні о 9 вечора. Зокрема, і буде у нас в ефірі переговорниця номер один у Сполучених Штатах. Вона нам привідкриє логіку Кремля і приховані механізми, які керують російською переговорною позицією і переговорниками російськими. Колеги, Київ.
Дімо, дуже дякую. З нетерпінням чекаємо червоні лінії в ефірі. Я сам завжди з задоволенням дивлюся твою програму. Нагадаю глядачам, що це був Дмитро Анопченко з останніми новинами із Вашингтона. Чому Путін не хоче 30-денного перемир'я? Про що прагне говорити в Стамбулі? На чий бік стануть Сполучені Штати? Усе це спробуємо проаналізувати із Тарасом Загороднім, керівним партнером Національної антикризової групи, політичним експертом. Ну, принаймні те, що встигнемо проаналізувати. Принаймні, пане Тарасе, вітаю вас у студії.
Так, доброго дня.
Отже, спершу хотів про цей пост Трампа сьогоднішній, про те, що це буде великий якийсь важливий тиждень. По-перше, незрозуміло, чого воно стосувалося. Слів Путіна про те, що переговори і не зрозуміло, що з припиненням вогню взагалі. Чи про саміт у Києві, де сказали, що спершу припиняємо вогонь, а потім переговори. Про що цей пост, на вашу думку?
Ну, давайте так. Я думаю, що українці вже звикли до пафосу, який притаманний, ну, не тільки, ну, я б сказав, західній дипломатії. У них є набір готових штампів, що за здрав'я та за упокій, а до цього слід звикати, так? А особливо це у Трампа, у нього все чудово. Я не пам'ятаю жодного дзвінка, який б чудово не закінчувався. Я підозрюю, що найкращі стосунки у них, особливо з Китаєм, особливо зараз на тлі мит і так далі.
Да, переговори просуваються, все просувається завжди, да?
Ну, це у нього така манера спілкування. Ви повинні розуміти, що коли так Трамп говорить, він же не нам говорить і не світу. Він спілкується зі своїми виборцями в першу чергу. Тому що, знаєте, у нас багато чого так сприймають особисто. От читають, що там Трамп сказав по Україні, все це не має ніякого стосунку до нас. Він спілкується зі своїми виборцями, тому що він несе відповідальність перед своїми виборцями. Якщо відкинути цю патетику та таку дипломатичну тріскотню, треба сказати по конкретиці. Чи ну, було повідомлення, що відновлення постачання там ракет «Петріот» і атакамсів, як я розумію.
Угу.
Це головне, от що ми повинні розуміти. Усі навколо цієї мішпури, яку ми бачимо, так, головне, що є конкретика, тобто відновлене постачання зброї, що нам потрібно в першу чергу, так?
Угу.
Тобто це є наслідком, ну, і дипломатичних зусиль, і з боку влади, і всіх, хто до цього причетний. Це головне. А все інше, то 25-те в дійсності питання. Стосовно те, що він там говорить, дивіться, він спілкується, ну, очевидно, що якщо ви бачите тенденцію, то стає очевидно, що вони починають розуміти в дійсності реальність, що розмови Росії та США не мають ніякого сенсу у припиненні війни, оскільки вони.
А звідки? Що їх підштовхнуло до цього розуміння? Чого раптом воно з'явилося?
Ну, дивіться, я, ну, по моїх оцінках, вони це зіштовхнулися і стало для них зрозуміло це після зустрічі в Саудівській Аравії, коли вони 12 годин сиділи. А все інше – це вже пояснення своїм виборцям, чому ми повинні діяти не так, не так. Знаєте, якось Черчилль сказав, що мистецтво політика – це щось прогнозувати, а потім переконливо пояснити, чому це не відбулося. Так і тут вони спочатку надали багато авансів, а тепер, ну, треба ж якось пояснювати своїм, в першу чергу, виборцям. Потім там з'являється там ЄС, вони зрозуміли, що без ЄС це не вирішується. Потім зрозуміло, що без Китаю це не вирішується, без України це вирішитись не можна, тому що вони з самого початку, ну, знаєте, слідуючи давній штатівській традиції рятувати Росію, останні 150 років вони завжди намагалися врятувати Росію, тому що вона завжди для них була таким зручним партнером у багатьох справах і геополітичних, і все, що з цим пов'язано. Вони зрозуміли, що ситуація значно складніша, ніж здавалося. Вони дали можливість Путіну зі збереженням обличчя вийти з війни. Він не захотів. Далі вони недооцінили суб'єктності України і переоцінюють суб'єктність Китаю, не Китаю, а Росії. Тому що вони досі, ну, особливо після параду в Москві, стало зрозуміло, що розмовляти, а китайці для цього і приїхали, що розмовляти щодо долі Росії війни в Україні потрібно в тому числі з Китаєм, тому що він має реальні важелі тиску на Росію. Чому? Це в першу чергу, якщо вони перекриють постачання товарів подвійного призначення в Росію, заглохне військова промисловість Росії. А далі постачання з КНДР снарядів, солдат і все, що з цим пов'язане, це виключно за мовчазною згодою Китаю, тому що вони контролюють, мають великі важелі впливу на КНДР, так? І
Так, а що американці можуть з цим зробити? От, знизити тарифи і думаєте, Китай тоді піде на якісь поступки в цьому плані?
ні, ну, да, ні, питання не в тому.
Чи які тут важелі?
Ні, тут, ну, дивіться, там, ну, дещо складніша історія, тому що коли вони намагалися вести перемовини виключно з Росією, тут Європа почала вже важелі тиску сприймати, тому що виявилося, що без підтримки Європи торгівельну війну проти Китаю не так та й легко виграти, так? Європейці відчули одразу ж слабкість позиції Сполучених Штатів Америки. А після цих фокусів з відімкненням зброї Україні почали питання в Європі, навіщо нам американська зброя? Це величезні кошти. До речі, нещодавно там цікаві статті почали з'являтися в американській пресі, що, виявляється, це була самодіяльність голови Пентагону.
Що начебто він особисто дав наказ після того, що побачив в овальному кабінеті.
Угу, так.
Я підозрюю, що це починається від маски. Ну, це не ми були, це хтось там інший і так далі. Але це дуже добре, це показує, що вони, ну, починають розуміти, що треба повертатися в євроатлантичну сім'ю. Далі вони намагаються вже тут Китай залучити, Туреччину і так далі. Але тут знову-таки головне, іде постачання зброї. Це головне для нас. Розблоковано це питання. Там за гроші, ну, невідомо поки що і по які схеми, принаймні воно іде, ця допомога іде. І це означає, що все ж таки, який вплив? Ну, тільки допомога Україні, військова допомога. Я думаю, що чим далі вони будуть більше розуміти, що розгромлено тільки на полі бою росіян вирішить питання.
Але все ж таки, щодо теми переговорів і з того, що американці зіткнулися з реальністю, нарешті, от Кіт Келлог, наприклад, буквально після цього посту Трампа вже чіткіше сказав, що спершу перемир'я, потім переговори. Перемир'я на 30 днів.
Тут знову таки позиція Китаю. Тут знову таки, ну, давайте так. Я, ну, у Путіна, я думаю, використовує.
Я до того, що буде, якщо Путін скаже ні, такі спершу переговори.
Ну, давайте, оці, ну, це обіцянки це не працюють на росіян.
Чи вони ж обіцяли санкції, чи будуть ці санкції?
Тут спочатку дати треба по голові, а потім говорити, що будуть ще більше бити. Ну, наприклад, коли там приїжджає канцлер Німеччини, теж обіцяє санкції, це не працює проти росіян. Якби вже було постачання таурусів і одразу ж влупили, ти приїхав в цей час, оце росіяни би вже розуміли, що все серйозно. А по-іншому воно не працює. А по-іншому без таких конкретних методів тиску. Або ви вже запроваджуєте, ну, наприклад, чи може одноосібно Трамп запровадити додаткові мита, як, наприклад, з Венесуелою. Хто купує венесуельську нафту, той потрапляє під мита, наприклад, Сполучених Штатів. Може одноосібно. І для цього не треба рішення Сенату, як вони розповідають.
Але ж тут вони не одинокі, тут і європейські лідери напередодні в Києві сказали про 17-й пакет санкцій, якщо Путін не пристане на пропозицію
Ну так це те саме, ну те саме, то саме. Тут по-іншому. Тут спочатку треба влупити, а потім говорити, що якщо ти йдеш, то ми починаємо послаблювати. Тут по-іншому не працює вся ця історія погрози, тому що Путін це розцінює як слабкість. Це раз. Далі. Путін же грає з цим, ну, дивіться, у Путіна ж така проблема, що він не може зупинити війну, тому що він сподівається на новий літній наступ. Далі. Там же хитрувато, що тему вони розводять для внутрішньої аудиторії росіян, що начебто війна може закінчитися. А це що означає? Це означає, що багато таких лохів, так назвати, зараз побіжать в армію. Чому? Вони думають, ну, війна ж закінчується, так? Зараз я отримую, я підйомні отримую, а війна закінчиться.
і не доведеться воювати.
Я і гроші отримую, і живим залишуся.
Тут такий теж варіант може грати на внутрішню аудиторію. А так я поки не бачу передумов, щоб Путін припиняв війну, тому що він хоче затягнути в перемовини, але продовжувати війну. Тому що і знову таки тут позиція Китаю. Чи цікаво Китаю закінчення війни? Ну поки що ми не бачимо таких явних ознак, що він готовий не йти, хоча важелі тиску є. А з нашого боку, ми повинні розуміти, що виключно виробництво української зброї і довбати по території Росії. Ну, наприклад, повна блокада портів Новоросійська.
Пане Тарасе, дуже багато тем для розмови. Ще хотів би поговорити з вами про них. Зокрема, про те, що в Москву не тільки Сі Цзіньпін приїхав, а і інші лідери. От трохи на них звернути увагу. І не лише на парад в Москві, там і інші були ходоки, так би мовити, до росіян. Про тіньову дипломатію. Німецькі політики вимагають пояснень від колег, які таємно літали на побачення з росіянами. Де проходили ці зустрічі, хто брав у них участь і про що там говорили, розкаже Тетяна Логунова.
Небезпечні зв'язки: німецькі політики таємно зустрічаються з росіянами у столиці Азербайджану Баку. Німецькі ЗМІ повідомляють, протягом року таких конспіративних зустрічей було щонайменше три. Остання відбулася недавно, у середині квітня. Причому літали на перемовини не ультраправі чи ліві політики, відомі своїми симпатіями до Росії, а християнські демократи та есдеки, тобто представники партій, які нині входять в урядову коаліцію. У списку німецької таємної делегації, опублікованому журналістами, чотири прізвища. Серед них впливовий депутат Бундестагу Ральф Штегнер, колишній керівник апарату канцлерки Ангели Меркель Рональд Пофала та екс-лідер соціал-демократичної партії Матіас Платцик. У компанії з ще одним політиком від ХДС регіонального штибу вони тричі літали в Баку. На побачення з колишнім прем'єром РФ та головою наглядової ради «Газпрому» Віктором Зубковим та підсанкційним очільником Російської ради з прав людини Валерієм Фадєєвим. Говорили начебто про перспективи відродження петербурзького діалогу. Цей форум припинив роботу після початку повномасштабної війни. Принаймні так стверджують німецькі учасники і додають, зустрічі були приватними.
Один із принципів успішної зовнішньої політики полягає в тому, що навіть у складні часи зростання напруженості, конфліктів та воєн слід підтримувати контакти між усіма частинами світу, включно з Росією. Такі контакти найчастіше конфіденційні, але не є таємними переговорами. Ніхто з нас не мав на них мандату.
Таке пояснення, втім, не задовольнило німецьких політиків. Депутати Бундестагу вимагають звіту в парламенті. Передусім від Ральфа Штегнера. Адже він не просто авторитетний депутат, а ще й член парламентського комітету з питань контролю за діяльністю спецслужб. Тобто має доступ до секретної інформації, яка може зацікавити Росію.
Поки Фрідріх Мерц намагається показати себе справжнім європейцем, а новий міністр закордонних справ Вадефуль обіцяє українцям німецьку підтримку, представники ХДС та соціал-демократів, схоже, проводять власну тіньову дипломатію.
Зустрічі у столиці Азербайджану з впливовими представниками Путіна ніколи не бувають особистими. Член німецького Бундестагу має розуміти, що означає ця зустріч у розкішному готелі. Вона посилає Москві сигнал: нападати на сусідню державу не так уже й погано.
Чим закінчиться ця скандальна історія, поки невідомо. Зрозуміло одне: найближчим часом німецькі політики на таємні зустрічі з росіянами літати не ризикнуть. А пан Штегнер навряд чи залишиться в комітеті, який контролює діяльність спецслужб. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Що ж, про троянських коней трохи поговоримо з Тарасом Загороднім, політичним експертом. Пане Тарасе, от ми бачимо, що за люди поїхали. Не ультраправі, не ультраліві, цілком собі депутати з коаліції нинішньої німецької. Про що це свідчить? Що це таке? Це наслідок тієї кризи, що була, через яку вибори, власне, сталися?
Ні, ну російські спецслужби, радянські спецслужби Німеччиною системно займаються ще з 20-х років. Так, тому що Німеччина це завжди була ключовою країною Європи, і тому вони системно займалися і вербували, і Штазі, коли існувала як східна німецька розвідка. Там дуже системна робота, не сумнівайтеся. Там ну, звичайно, там от і до працювали.
Тобто це агентура якась чи що?
Так що я впевнений, що у всіх партіях є лобісти Росії, так, у всіх партіях в різний спосіб. Або когось на компромат, або у нас гроші, або просто, ну, корисні ідіоти. Ну, наприклад, є, наприклад, альтернатива Німеччини, яку у нас вважають, ну, там, ну, вважається вона проросійською, так?
Проросійською.
А є крайні ліва, яка теж те саме сповідує. А, наприклад, а хто більш проросійський? А, наприклад, партія зелених, яка в коаліційній угоді написала, що ні в якому разі не можна відновлювати німецькі атомні електростанції. А що таке відновлення німецьких атомних електростанцій? Це зниження залежності від російського газу, тому що за часів Меркель вони фактично були закриті, що збільшило залежність від російського газу і вплинула залежність тільки Німеччини, а всієї фактично Європи.
Там вони і екологічних не досягли результатів.
І тут, да, а екологічні, наприклад, екологічні організації, вони досить багато теж лобіюють в дійсності інтереси російський газ. Проти там атомної енергетики, багато чого. Тобто лобіювало спочатку, якщо уважно подивитися, вони спочатку були крайні лівими, наприклад, до які ще Радянський Союз фінансував, вже багато чого фінансував, а потім різко вони стали проти глобального потепління. А що таке проти глобального потепління? Це значить проти всіляких шкідливих шкідливих вугілля, нафти. А хто у нас залишається екологічно чистим? За дивним збігом обставин саме російський газ. Тому Росія веде системну в дійсності політику, не так все просто, під різними громадськими організаціями, так, ну просто корисними ідіотами, які вірять в таку співпрацю, наприклад. Тобто, ну, росіяни системно працюють.
Ну, це зрозуміло, що вони працюють. А чи побачимо ми якусь протидію?
Так.
Наприклад, чи буде якась реакція Мерца на це, якою вона може бути?
Ну, давайте, знаєте, є такий термін в Україні, часто використовується. Головне під час слідства не вийти на самих себе. А хто буде розслідувати, так? Якщо я впевнений, що в правоохоронних органах, якщо вони, ну, давайте так, вони реально вербовкою німецьких політиків займаються на останні 100 років, так? А коли з'явилися нафтодолари, газ з'явився, ну це системно була історія в 70-х роках, коли особистий помічник Віллі Бранта, який, ну це канцлер Німеччини, який сповідував зближення з Радянським Союзом, був спійманий просто на шпигунстві на користь КДБ. І так далі. Ну, наприклад, в 80-х роках всупереч санкціям американців був побудований оцей газогін Уренгой-Помари-Ужгород, частиною якого є українська газотранспортна система. А хто труби давав і хто на чиї гроші це було побудовано? На німецькі, тому що їм цікаво був газ, і тому це з'явилася зв'язка з газом, в тому числі, проти чого виступали американці, наприклад. І тому не все так просто в дійсності. Те, що там якісь два депутати засвітилися, могли спалити, самі росіяни могли спалити, ну показати, ну бачите, ну ви ж спіймали, ото всі шпигуни, які тільки є. А потім розслідувати будуть ті самі, які скажуть, да, оце є всі шпигуни.
Добре, це такі приховані. А як щодо більш явних таких троянських коней, як Роберт Фіцо, наприклад? Він просто тупо поїхав на парад у Москві, засвітився там перед камерами.
Давайте так.
Як його, наскільки це потужний інструмент в руках російської пропаганди взагалі?
Давайте так. Ну, Словаччина як країна давно знаходиться під контролем Росії. Вони ще в 90-ті продали «Газпрому» свої труби. Подивіться на список людей, які вузи закінчували, тих, хто працює в МЗС Словаччини, наприклад. Ви здивуєтесь, скільки там випускників МГІМО, наприклад, так? Тому те, що Словаччина нам допомагала на початку війни, передала багато озброєнь свого, це, вважайте, збігом обставин великим збігом обставин, тому що вони і так під контролем багато чого знаходиться. Але по Фіцо це окрема історія. За моїми спостереженнями, Фіцо більше трендить, ніж реально робить. Так? У нього бурхлива діяльність, але українці, на жаль, тільки заголовки читають і часто не дивляться, що реально відбувається. Давайте так, Фіцо, може, і поїхав на парад, але це максимум, що він робить для росіян. І це не питання, а він до кого на парад поїхав?
До Путіна чи Сі Цзіньпіна зустрітися? Це ще інше питання. Давайте так, Словаччина не забороняє транзит натівських вантажів через свою територію, на відміну від Угорщини. Словаччина співпрацює з Україною по ВПК аж гай гуде, багато підприємств працює, все вони продають, все вони роблять. Словаччина не блокує, ну принаймні публічно ми не бачимо системно, як Угорщина, наприклад, вступ України в ЄС. Фіцо не проводить у себе на території Словаччини референдуми, як це робить, наприклад, Угорщина, що ну, я вважаю, да, я вважаю, що це імітація бурхливої діяльності.
Тобто він, по суті, імітує просто прихильність до Путіна, чи як це сприймати взагалі?
Ну, принаймні, от ті факти, які говорять. Дивіться, в дійсності системно працює Орбан, ну, з різних причин. І блокує скрізь і санкції.
Але Орбан не поїхав на парад, до речі.
Ну, давайте так. Ну, Орбан хитруватий в дійсності політики. Я за ним спостерігаю, він дуже відчуває такі, знаєте, гострі моменти, де треба вилазити, а де треба не вилазити. Знаєте, тому що він дуже вмілий в дійсності вправний політик при всіх його недоліках. Він будує окремі стосунки з США, з Китаєм, з Туреччиною, наприклад, з Москвою, і там намагається монетизувати свій вплив, в тому числі в ЄС він так робить. Але якщо системно дивитися, наприклад, нещодавно там теж був заблокований пакет стосовно санкцій про заборону взагалі імпорту російського газу на 27 рік. За дивним збігом обставин комісар був з Угорщини.
Пане Тарасе, це дуже велика тема.
<laughs> Так.
Мені, на жаль, вже підказують, що все треба завершувати, хоча хотілося б поговорити, звісно, дуже цікаво. Я вам дуже дякую, що ви прийшли до нас у студію.
Дякую.
Нагадую, що це був Тарас Загородній, керівний партнер національної антикризової групи, політичний експерт. Чекаємо вас знову, є про що поговорити.